Кращі спортсмени Долинської громади отримуватимуть грошові винагороди упродовж року. Їм вручили сертифікати на стипендії. Боксер Леонід Чебан цьогоріч став переможцем чемпіонату України. За свій здобуток хлопець тепер матиме додаткову фінансову мотивацію.
Я спочатку ходив для себе, потім я зрозумів, що можу <clears throat> представляти свою громаду на, на всеукраїнських та міжнародних турнірах. Хочу, мені приємно, що громада не забуває про нас і відзначає бонусами.
Шість років у боксі Ярослав Шіц. Цього року хлопець став призером чемпіонату України. Зізнається, ця стипендія надихає тренуватись та боротись за медалі.
Я пройшов великий шлях, побував на багато змаганнях, проїздив майже всю Україну. Я дуже радий, що мені вручили стипендію. Я хотів подякувати. Я би хотів побажати новачкам, щоб вони ніколи не здавалися, завжди йшли до своєї мрії, завжди, завжди були на першому місці. Бо спорт – це не тільки здоров'я, це і треба працювати для себе.
Цю ініціативу у Долині запровадили рік тому. Голова громади Іван Дирів каже, нині вже помітні результати грошових бонусів для спортсменів.
Для нас було, ну скажімо так, трошки несподівано, що так багато буде переможців, призерів. Але, власне, після запровадження стипендії в дітей появився стимул, появилося бажання дійсно досягати висот. Вони дивляться на своїх колег, які вже досягли і отримують стипендії від міської ради. Їм також хочеться. І, відповідно, це, це стало поштовхом до того, аби діти наші ставали кращими і здобували нагороди. І вже є здобутки як на чемпіонаті України, так і на світових майданчиках.
Отже, переможці чемпіонату України та Кубку України, учасники чемпіонатів світу та Європи отримуватимуть стипендію у розмірі шість тисяч гривень. Призери чемпіонату України та Кубку України – три тисячі гривень. Цьогоріч стипендіатів четверо – двоє боксерів та двоє борців. Марина Дедяк, телерадіокомпанія «РАІ».